Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Хочу сьогодні поділитися з вами досвідом використання нової лінійки DUOLOGI е, е, в пробниках, бо у нас ще нема оригіналу, але це теж мій досвід, я вважаю, допоможе вам зорієнтуватися при е, ваших покупках. Дивіться, я в своєму догляді використала нові засоби DUOLOGI. І ось, дивіться, який результат. Волосся дуже таке зволожене. Але мені здається, що воно стало темніше на колір. Оце таке у мене, я навіть вам опублікую фотографію, е, от воно стало якесь таке більш темне і такого гарного кольору. Ну так, це неочікуваний такий бонус, але дуже приємне відчуття шкіри голови. І е, я от використовувала, ну, які пробники були, е, це шампунь номер один е, проти випадіння волосся е, з вітаміном бе три, бе п'ять і пептидами, а також е, кондиціонер другий. Е, тут, бачите, є шкала, де позначається е, з кератином, маслом манго. Е, і ось, дивіться, що хочу сказати про продукт, вони дуже економічні. От як на мою, на моє волосся, ну воно там, ну не скажу, що дуже рідке, а коротке, то мені, дивіться, скільки ще залишилося. Мені хватило просто, не то, що я економила. Дивіться, мені здається, <laughs> мені цих пробників просто вистачить на три рази. І що ще радує, вони мають такий парфюмерний аромат. І мені він дуже схожий на аромат ес е. Ну, просто один в один. І цей аромат, ну, трошки ніжніше, але ну, от, точно нагадує. Дуже приємна новинка. О, можна там, ну, такі, дивіться, блискуча. У всякому разі, від попередньої лінійки воно відрізняється кардинально. Просто результат відразу отримую. Ну і, звичайно, так, що волосся, я коли розчісуєш, то на розчіски взагалі не залишалося. Ну, такий результат. Я думаю, прекрасно. Прекрасне оновлення. Просто неочікувана така радість.